Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І зараз дуже-дуже важливе повідомлення. Дуже багато зараз таких новин, що Іспанія припинила видавати тіє, припинила видавати документи. Зараз я пролью світло на це питання із того, що я дослідив сам, дослідили інші мої колеги. Розкажу вам, що з цим робити. Поїхали! Перше. Які зміни в останні дні в Іспанії очікують біженців з України по отриманню документів? Тим всім людям, хто йде на програму і буде заселятися в соціальне житло, для них, ну, фактично їх нічого майже не затроне зараз. Що відбулося? Що відбулося? У всіх людей, які приїхали в Іспанію з України по тимчасовому захисту, їх документи діють з моменту приїзду до 4 березня 2024 року. Зрозуміли? Запам'ятали. Не 2 роки. Не 2 роки. Зараз поясню, чому дуже багато людей думають, що 2 роки. Наприклад, ви приїхали 25 лютого 2022 року. До 4 березня 2024 року у вас проходить 2 роки. Так? Тому що це було заявлено спочатку з самого. З самого початку Європарламент і всі європейські установи державні, вони заявляли про те, що для українців оця директива, яка була відкрита у березні 2022 року, буде діяти 2 роки до закінчення війни. До закінчення війни. Війна закінчилась, хто мені зараз скаже? Не закінчилась. Ідемо далі. Як бути в цій ситуації? Що ми зараз маємо? Ми маємо, у когось є білий папір з відбитками пальців і вашою фоткою, і там внизу написано «з правом на роботу». У когось є вже пластик, європейський пластик, тобто ВНЖ, да, ваше. Хоча і те, і те означає ВНЖ. Єдиний момент, ну, з білою тархетою, з білим папірцем, оце, ви можете не отримати певні права. Це не говорить про те, що вас не заселять на програму. Це не говорить про те, що ви нелегально тут будете перебувати. Ви будете легально перебувати.
Розумієте? Але, наприклад, там от купити автомобіль, да, там поміняти права чи щось іще, да, тут вже є певні моменти. Навіть заключити контракт на оренду квартири ви можете з цим білим папірцем, з білою тархетою, якщо власник згоден. Тобто це вирішується. Відкрити рахунок в банку, да, все це вирішується. Тобто, ну, немає зараз ніякої такої паніки, да, щоб якось зараз, ну, немає ніякої причини, щоб зараз панікувати. Читаю і бачу в соціальних мережах, що люди говорять, от, і бачучи ту ситуацію, яка зараз відбувається. Що говорять спеціалісти зараз? Термін дії карток, оцих, які є, да, от, які у вас, біла і пластикова, він у всіх, і у вас, і у тих, хто пластикова до 4 березня. Тут в нашому чаті в Telegram я висилав посилання на дебати в Європарламенті. Що говорить голова Європарламенту Урсула фон дер Ляєн, це те, що ми будемо продовжувати для українців тимчасовий захист іще на один рік. Мало того, такі авізос, як сказати, такі оголошення висять навіть в установах тут в Іспанії, що так, що ми очікуємо те, що воно буде продовжено. Отже, що ж відбулося? Чому ж такий ажіотаж? Чому всі почали зараз так панікувати? Або на що це може вплинути у вас? Ну, практично ні на що. От може вплинути тільки на ті речі, які я вам сказав, що ви, наприклад, не зможете купити автомобіль, поміняти права. Наприклад, ви не зможете кредитну картку оформити. Так, але кредитну ви не зможете оформити, навіть якщо у вас вже є тіє. Кредитну можна оформити, коли ви платили податки і ви працюєте на роботі. Помню, мені запропонували відкрити кредитну картку, і я приніс свою білу тархету. Вони кажуть, ні, ми просто не можемо фізично з цим документом її оформити. Розумієте? Ось тут є певна різниця. Поки що, якщо ви на програмі, ви сидите зі своїми навіть з білими тархетами, все нормально. Ми зараз чекаємо рішення Європарламенту, вони вже обговорили це, якщо про це говорить голова, значить про це говорить більшість, так? От, відповідно, ми чекаємо того, щоб вони просто це проголосували. А для держави Іспанія Зараз вирішується питання, от чому ці сіти припинилися, бо закінчується півроку. От зараз вересень місяць, так? До березня менше півроку, до закінчення цих тархет, до 4 березня 2024 року, менше півроку. Все іде по прикладу оцих тархет, які були по біженству. Але тимчасовий захист – це не зовсім це біженство, але це трошки інший документ, це трошки інший захист. Розумієте? Ця директива була прийнята один раз. Її не було в історії Євросоюзу. Вона була розконсервована і прийнята один раз. Зараз вирішується просто технологічне питання. Тобто, як це буде відбуватися? Це буде відбуватися так, як відбувалося через екстранхерію, наприклад, ви подаєте, от НІЄ у вас вже є, ви знаєте, як НІЄ отримати, я вам це говорив, відео це робив дуже багато, дивіться, будь ласка, або питайте мене в особисті, пишіть мені, проконсультую. Значить, коли ви подаєтесь на тіє, да, зараз вже можуть в деяких містах не прийняти, хоча ось підписники пишуть, що, наприклад, на Тенеріфе не приймають, а в Валенсію здали відбитки на тіє. Але зараз вже, да, дійсно припиняють приймати оцю другу сіту на здачу відбитків пальців. Далі. Ми чекаємо зараз рішення, як воно буде відбуватися. В екстранхерії як було, в звичайній поліції чи через центри КРАД. Як це буде відбуватися? Зараз вирішує Кабінет міністрів, як цей процес має бути далі, розумієте? Із-за цього оця затримка. Ну і звісно, що ми чекаємо в першу чергу рішення Європарламенту. Але, ну, можна сказати на 80%, що воно прийнято. Що очікувати? Що очікувати? Очікувати, що я би очікував його продовження. Якщо ви на програмі, ви просто собі живете, ну і все, і далі очікуєте, коли ви можете взяти сіту, коли вона стане доступна. Можливо, вона стане доступна через 2-3 місяці, коли рішення Європарламенту вийде, да? І коли Іспанія прийме рішення, де будуть видаватися ці картки. Ті, хто живуть не на програмі, ті, хто живуть за свій кошт, зі своїми документами, вам те ж саме фактично треба очікувати. Якщо ви вже зняли квартиру і у вас все окей, ви там живете в своєму житлі, все, ви чекаєте того ж самого, коли буде доступно взяти сіту, ви берете сіту на здачу відбитків пальців і подаєтесь на тіє.
Гірше трошки тим, хто за свій кошт живе, але іще не отримав тіє. Розумієте? Тут можуть бути моменти з певними, наприклад, орендодавцями, да, які можуть не погодитися на підписання договору без тіє. Хоча номер НІЄ і номер тіє, вони однакові, вони співпадають. Цей номер навіть буде у вас у паспорті потім, коли вам видадуть його, розумієте? Тобто, ну тут переживати я не бачу поки що за що. Єдине, що трошки затягується цей час, поки ви не будете мати оцього пластика. Ну і звісно, що з НІЄ можуть, наприклад, не пускати в літак, якщо вам між країнами Євросоюзу треба перетинати кордон, а тоді ви можете використовувати український паспорт, якщо у вас не пройшли дні оцього безвізу. Все решта, що вас цікавить по цьому питанню, задавайте в телеграм-каналі, задавайте мені особисто, все проконсультую, розповім, що вам потрібно. Нехай у вас все буде добре, а все буде добре, і нехай вам щастить.